Близько трьохсот тяжкохворих дітей-переселенців, а також ті, хто проживає на Донбасі, отримали допомогу від штабу Ріната Ахметова. Це операції, ліки та протези. Днями київські лікарі прооперували шестирічну Діану із Донецька. Дівчинці загрожувала цілковита сліпота. Історію розкажуть наші кореспонденти.
Марійка та ведмідь.
Шестирічна донечанка Діана вже вміє читати і рахувати. Все це здається дивом, адже її єдина можливість бачити світ – це окуляри із лінзами у плюс десять. У дівчинки вроджена катаракта обох очей. Позаду три операції із видалення змутнілих кришталиків і остання з установки нового.
Это просто операция.
Вистраждана, зізнається мама. Влітку минулого року родині довелося залишити Донецьк. Нове життя починали з нуля.
Операция стоит тринадцать тысяч на один глаз. Ну, конечно, тяжело, потому что, ну, кроме того, что нужно работать, нужно еще оплачивать квартиру съемную. Это тоже весьма немаленькие деньги.
За допомогою батьки Діани звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там відгукнулися відразу.
Семья Дианы из Донецка обратилась к Ринату Ахметову с просьбой помочь спасти зрение ребенка. Гуманитарным штабом было принято оперативное решение оплатить операцию девочки. Были закуплены медикаменты, хрусталик и перевязочные материалы для проведения операции.
Від початку роботи штабу допомогу у лікуванні отримали вже двісті п'ятдесят чотири тяжкохворих дитини із різними діагнозами. Також під опікою штабу перебувають шістдесят поранених неповнолітніх.
Четвертый или пятый у вас очки?
Лікарі впевнені, Діана буде бачити і забуде про свої біди.
При наличии полноценной сетчатки зрительного нерва Диана будет иметь максимальное зрение. Оно будет стопроцентным, оно будет там восемьдесят процентов, но оно будет для нее максимальным, качественным и э, комфортным.
Бабуся Діани Людмила Блізнова каже, що без допомоги гуманітарного штабу родина досі збирала б гроші на операцію.
Спасибо огромное Ринату Леонидовичу и фонду Рината Ахметова, потому что третья операция по врожденной катаракте, и материально мы просто уже, ну, не потянули бы эту операцию, поэтому мы обратились к нашему земляку, и мы очень благодарны, что он поддерживает дончан в таких ситуациях.
Діану очікує ще два місяці лікування. За кілька тижнів заживе одне око, і тоді кришталик замінять у другому.
Белка. Эскрила.
Дівчинка легко опановує мови. Уже восени Діана піде не до спеціалізованої, а до звичайної школи. Юлія Міншакірова, Наталія Ковачевич, Віктор Білогорцев, События, канал Україна.